Доброго дня, це програма «Час інтерв'ю». Сьогодні ми спілкуємося з владикою Любомиром Гузарем. Доброго дня.
Добрий день.
Хочу вас поставити перше запитання вам про українську мову. На порядку денному мовне питання. Влада поставила це питання на порядок денний і фактично це питання розколює Україну. Вона поставила питання, яке завдяки збільшенню прав для російської мови знищує фактично вплив і поширення української мови. Що можете сказати владі? Чому не варто цього робити?
На мою думку, завданням влади є будувати, служити, а не руйнувати, не ділити. І якщо влада хоче осягнути той розкол, хоче поділити нарід, замість послужити йому, ну, то я не дивуюся, що появляються такі проекти такого характеру.
Дивіться, з іншого боку, пригноблення української викликає в суспільстві радикалізм. Мої знайомі у Львові, можна від них почути таке, мовляв, нам з Донецьком і Луганськом не по дорозі, вони нібито хочуть стати Малоросією, а ми хочемо жити в Європі. Що можете сказати тим, хто сьогодні, захищаючи українську, готовий принести в пожертву цілісність країни?
Ну, мені здається, перш усього, хто любить свою рідну мову, повинен її вживати. Повинен говорити українською мовою, плекати її, любити її, вживати її. Мені здається, бачите, що не є поділ між Сходом чи Заходом України. Але поділ є між тими, хто любить Україну і хто її не любить. І я думаю, ми так повинні дивитися. Це не є локальне чи регіональне. Це є, мені здається, Різниця між тими, хто кажуть «любіть Україну», а тими, хто кажуть «люблю Україну».
Це гарні слова. Я пригадую з історії з 16 століття у нас український народ піднімався навіть на повстання, захищаючи і віру, і мову, і це навіть йшло разом. А як сьогодні можна боронити свою мову?
Ну, бачите, я не є, так би сказати, спеціаліст таких справ. Мені трудно сказати, але мені здається, що нарід повинен не вагатися заявити, що він бажає, що він хоче. Остаточно ми є свобідна держава. І чи ми не є диктатура типу якогось там нацистівського чи большевицького, чи може. Там ті диктатури були б, напевно, відразу збройно і насильно переслідували нарід. Ми до того ще, Богу дякувати, не дійшли. Але я думаю, що нарід повинен недвозначно спільним якимсь виступом, мирним, не войовничим, заявити владі, тим, хто при владі, що яка є воля народу, і що нарід, остаточно влада з цим мусить рахуватися.
А якщо в народі є дві думки, якщо справді є так само носії і російської мови, і вони теж, як показує влада, виходять на захист своєї мови.
Ну, тут, бачите, є проблема, мені здається, значить, бо цитують дуже різні цифри, дуже різні числа, скільки кого є. Мені здається, що влада, власне, рискує дуже, коли починає займати становище в такий спосіб, бо себе виставляє на, скажімо, протистояння. А з першу чергу, мені так здається, я бачите, тут трошки трудно говорити числово, бо я не знаю статистично, але я думаю, що все ж таки україномовних в Україні, а головно тих, що люблять українську мову, навіть якщо не один з них і російською мовою володіє і її говорить нею, але заявляє виразно, що він любить Україну і не хоче робити нічого, що було б наперекір проти інтересів нашої держави.
Мені дуже сподобалася думка, що ініціатива 1 грудня – це українська протидія руському міру. А як ініціатива 1 грудня може захистити, в тому числі і українську мову?
Ну, бачите, ми представили своє наше становище, ми його представили голові Верховної Ради мирно, спокійно, кажучи, що ми вважаємо, що дуже важливе, щоби зберегти недвозначно українську мову державною мовою. Значить, це такий був, так би сказати, формальний крок. Ну, а крім того, бачите, ціла ініціатива полягає на тому, щоби допомогти народові, цілому, навіть включаючи тих, хто сьогодні при владі, зрозуміти важливість таких справ, як мова, таких справ, як різні інші духовні цінності, і це робити підставою нашого, скажімо, загального національного блага для цілого народу. Не хочемо нічого, щоби комусь відбирати його права, обмежувати права насильно, кожному віддати, що йому належить, на підставі таких, то, що називаємо духовні цінності, значить такі, які людей зближують, людей шанують, в противенстві до того, щоби, значить, руйнувати, чи обмежувати, чи прямо використовувати людей загал для користі якоїсь невеликої групи.
Але тут цікаво, чи почула вас влада? От ви звернулися з листом до голови Верховної Ради, але після цього листа таки було в першому читанні проголосовано законопроект про мови. Виходить, влада листи приймає, але не чує.
Ну, це є, так би сказати, мені здається, треба розрізнити. Я думаю, що влада дуже добре чує, тільки не хоче чути, а це велика різниця. Значить, мені здається, що брак доброї волі.
А це є поважна річ. Бо може влада і помилятися, може влада робити, знаєте, хибні кроки, ну, але пізніше, знаєте, застановляється, відчуває, які настрої, бо ж влада остаточно, ми не хочемо, щоб наша влада була диктатурою, накидала нам, що ми маємо думати, як ми маємо діяти. Наша влада повинна бути такою, що служить народові.
Але опозиція каже, що влада стає диктатурою. Чи чує вас і ваші ідеї, які співзвучні з ідеями, які висловлювали свого часу і Вацлав Гавел, і висловлювали різні інші філософи? Чи чує вас опозиція?
Ну, бачите, мені дуже трудно сказати, можна, хтось каже, що так, хтось сумнівається. Значить, бачите, у нас, на жаль, мені здається, то є така моя особиста думка, що якоїсь такої величезної різниці, суттєвої різниці між нашими політиками нема. Незалежно від того, чи вони є актуально при владі, чи вони хочуть бути при владі. Значить, тут є трошки, можна дискутувати. Я особисто, бачите, сам не слідкую так за кожним кроком, з кожним висловом, чи тих, що при владі, чи тих, що хочуть бути при владі. Але чомусь якось не відчуваю, коли говоримо не тільки про сьогодні, але коли говоримо про якийсь певний період часу, кілька років, чи може навіть вже й говорити можна і про кільканадцять років, щоб була якась така суттєва, така, значить, цілковита різниця думок. Бо моя думка є така, то знов дозвольте, що то є таке особисте. Я не думаю, що ми властиво маємо в Україні політичні партії. Що це значить? Що ми маємо партії, чи маємо політичні групи, які мають дуже чітку ідеологію. Що можна сказати, ага, він є членом тої партії, то значить він заступає таку ідеологію. Одним словом, в нас під цим оглядом є трохи замішання.
І мені здається, що воно також дуже шкодить загальному благу. Було б дуже побажане, щоб була, що так скажу, чіткість у думанні. А багато говориться, сюди, туди, знаєте, слова літають направо-наліво, а де зміст, а де дія, а де дійсність?
Знаєте, от може тому і українці намагаються шукати і не владу, і не опозицію, а пробують шукати ще щось, але завжди натикаються на те, що всі політичні сили, вони в нас вождиського типу. Тобто це є, так як ви кажете, групи з чітким лідером, і без цього лідеру ці групи вже не мисляться і не можуть працювати. Ну, як в Америці є дві партії, і навіть без лідерів лідери переобираються, а в Україні не переобираються. Але як бути? Бо самі українці, якщо вірити соціологічним службам, все одно на найближчих виборах оберуть саме ці партії вождиського типу з чіткими лідерами. От що ви можете сказати українцям, аби вони вибирали цінності, систему, а не якихось окремих персоналій?
Ну, бачите, мусимо, значить, то є проблема виборів. Значить, мусимо старатися зробити вибір, справжній вибір, а не тільки голосувати. Значить, нарід повинен застановитися, мудро застановитися. То не треба якихось пристрастей, не треба зайвих емоцій, треба спокійно, холоднокровно застановитися, кого і що, а радше що, яку справді ідеологію партійну представляє дана група чи дана особа. Бачите, тут є ще за тим ще одна справа, на яку, мені здається, власне, та ініціатива, чи радше ті, хто до ініціативи довів, наші предстоятелі наших церков звернули увагу. В нас нема, що так сказати, політики задля політики, в нас є політика задля грошей. Отже, значить, політичні угрупування нас, чи групи, назвімо їх, вони, їхнє перше, так би сказати, зацікавлення навіть не особи, але гроші. І тому задля грошей вони все роблять і поводяться так, як поводяться задля грошей. І мені здається, на це наші предстоятелі дуже, предстоятелі церков наших, звернули увагу на це, що ми мусимо позбутися того способу мислення строго матеріалістичного, який пізніше, значить, знаходить собі форму володіння чи рядування. Що нам треба Шукати, знайти і жити згідно з певними поняттями, які ми можемо назвати духовними цінностями. То значить там, де на першому місці є людина. Людина, яку треба пошанувати, яку треба зрозуміти, якій треба віддати те, що їй належиться. Тоді, починаючи із чогось такого, крок за кроком ми розвиваємо справді громадянство, в якому є і правда, і справедливість, і мир, і взаємна розмова, цілком така гарна, дружня розмова між і владою, і народом, і між людьми на загал одні з одними. В такому середовищі можна будувати. А як є ті, хто, маючи тимчасову можливість, друуть все, що можна, стараються розвинути для себе, для своїх родин, для дуже вузького кола людей ті матеріальні добра, ну, <laughs> на такому ґрунті тяжко щось будувати. Мусить під цим оглядом прийти певна зміна понять, основних понять. І будемо будувати так, як треба.
Користуючись притчею про і біблійною історією про те, як Мойсей водив свій народ по пустелі, скільки нас українські політики ще будуть водити по пустелі, перш ніж ми, українці, знайдемо свою землю. Ми маємо її, але перш ніж ми збудуємо свою Україну.
Ну, бачите, дозвольте, що я може трошки інакше це <laughs> цю ситуацію скажу. Так, водять нас, знаєте, по пустелях люди. Але пам'ятаємо, що нарід, вибраний нарід з Єгипту до обіцяної землі привів Господь Бог. І ті, хто його слухали, хто йому повірив, хто прийняв його святу волю, той дійшов до обіцяної землі і цю обіцяну землю одержав, і цією обіцяною землею тішився. Бо такі людчі водять нас, бо так як були там і різні ті датани, і інші, які хотіли людей, так би сказати, загнати в сліпий кут. Але той, хто провадить, і кому єдиному ми можемо так беззастережно повірити, то є Господь Бог, і Його провід, і Його свята воля.
Нехай так і буде. Владика Любомир Гузар, дякуємо вам за інтерв'ю. Дякуємо, що дивилися. Залишайтеся далі з П'ятим каналом.